Педагоги відділення еколого-натуралістичного напряму Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова щорічно проводять для вихованців пришкільних таборів міста розважально-навчальну гру. Цього разу вона отримала назву «Літній дивосвіт» і мала в собі десять етапів. Деякі з етапів додали вперше, деякі удосконалили, розповідає методист відділення Ніна Ваховська.
Керівники гуртків підготовили, представили свій напрям роботи, причому представили його в такій в цікавій формі, щоб зацікавити дітей, щоб дітям було цікаво, щоб в них був гарний настрій, але разом з тим вони хочуть і показати, дати певні знання дітям, і перевірити їх рівень знань, але все це проходить в ігровій формі. Тому я думаю, що кожна дитина, вона у нас буде, ну, буде мати такий бадьорий, гарний, веселий настрій. Це саме головне, це запорука здоров'я для дітей.
Одним із оригінальних етапів діти та педагоги вважають кольори емоцій. Головне у ньому – злагоджена командна гра.
Поєднання віршованого тексту з відгадуванням загадок про природу і створенням дозвіллєвого гарного настрою в літньому екологічному таборі одноденному надзвичайно впливає на душу дитини і створює для неї гарний фон для подальшого розвитку творчих здібностей.
Хто проводить цю гру, він якби говорив ще якісь слова. Після цих слів я должен був е, ну, то есть відгадати, що там, там вона не договорювала одне слово, і я должен його був відгадати. І потім я ну, то есть ми накривали з цим куполом. Мені дуже це сподобалось.
Усі назви етапів гри були зашифровані, і дітям за правильно відгадану назву ставили додаткові бали. Бінронадазу, що насправді є робінзонадою, розшифровували не всі. А от із завданнями, що в ній були передбачені, діти впоралися із задоволенням.
Ще один етап такий є, це школа безпеки природі, де діти повинні знати, як себе створити для себе безпечну поведінку природі. Наприклад, якщо вони там десь загубляться, або ну, взагалі будь-які ситуації бувають в житті, тому вони повинні знаки, знати знаки безпеки, керівник їх вчить цим знакам безпеки, і вони потім відтворюють ці знаки безпеки, складають із підручних матеріалів.
Подібні ігри приносять дітям подвійну користь, покращують здоров'я, бо майже всі етапи зі спортивними елементами, і дають нові знання про природу, кажуть організатори літнього дивосвіту.
Тут дуже цікаво і ігри ці. І цього року більше зробили цікавіше, додали нові ігри, особливо мандрівник. Ніколи тут не було, що переправлятися через річку.
Треба було залізти на вірьовку і пролізти до кінця дерева. Сподобалося, що я тут пролізала.
Щоб діти запам'ятали кожен з етапів гри, педагоги намагалися підготувати найоригінальніші завдання. Своєї мети вони досягли. Кожен із учасників вподобав собі певний етап.
Сподобалося е, в грі в, е, удав. Ми грали, доганяли е, хвостика, Мені сподобалося те, що ми отримали десять балів від нього.
Наступного року організатори спробують додати ще декілька етапів, щоб дітям взагалі не було коли сумувати під час проведення гри. Пришкільні табори для цього і діють, аби їхні вихованці розважалися, вели здоровий спосіб життя і розвивалися фізично та розумово.